Мене звуть Кобель Ярослав, я тренер клубу «Топфайтер». По сумісництву очолюю віце-президент Федерації тайського боксу Житомирської області. Також очолюю Федерацію бойових мистецтв «Комбат, самозахист і ко». Така федерація, вона теж національна, має статус національної, я її очолюю в Житомирській області. Як спортсмен я займався ушу саньда, перемагав регулярно на чемпіонатах України, завойовував, ставав чемпіоном Європи, завойовував призові місця. У 2018 році мені поступила пропозиція тренувати дітей. На той час створилася Станишівська ОТГ. Я став тренером в селищі Ліщин Станишівської ОТГ. Потім через декілька місяців іще в мене відкрилася одна секція в Зарічанах, в Зарічанській школі. В Житомирі цей зал існує в нас уже 6 років. Правда, не в такому вигляді, як ви його бачите, але в такому вигляді він перший рік, але в Житомирі ми тренуємо вже 6 років. В цьому залі ми знаходимося в Житомирському агротехнічному коледжі. 6 років тому я звернувся до них. Я ще тоді тут не працював, зараз я працюю викладачем фізичного виховання. Вже 3 роки я працюю. Я звернувся до адміністрації коледжу з проханням надати якесь приміщення спортзалу для секції, для тренувань. Зацікавив їх тим, що в них будуть теж спортсмени серед студентів, які будуть займатися єдиноборствами, будуть їздити по Україні, виступати і, можливо, привозити якісь призові місця. Завдячуючи директору, ми відкрили тут секцію спершу з кікбоксингу, і через, по-моєму, рік чи через два ми перекваліфікувалися в секцію тайського боксу, тому що побачили там більше перспектив, кращі умови для спортсменів. Насамперед тим дітям і тим спортсменам, які вже в мене були, набагато більше подобались змагання з тайського боксу. І тому ми вже остаточно перейшли в федерацію ІФМА тайландського боксу. На жаль, в наш час тренер, він не зосереджений тільки на тому, щоб займатися тренерською діяльністю, готувати спортсменів, возити на змагання і займатися їхнім ростом та розвитком. Тренер повинен бути ще класним менеджером. На тренері висить приміщення, екіпірувати приміщення, екіпірувати спортсменів, знайти кошти, звозити їх на змагання, які всередині країни, на міжнародні турніри, організовувати змагання для розвитку їхнього, для того, щоб новачки робили перші кроки. Плюс я застав такий період, ну це не плюс, а <laughs> мінус великий. Спочатку це ковід, коли нам потрібно якось було далі продовжувати і тренувати. І ми їздили на змагання, шукали вакцинацію, робили тести. Були турніри навіть на зважування не допускали без перевірки ковід-тестів. І далі в нас почалась повномасштабна війна, вторгнення. І як тренер втратив багатьох сильних ведучих спортсменів, які через війну, на жаль, виїхали.
Але приємно те, що вони про мене і про наш клуб не забувають. Хтось в Чехії, хтось в Польщі, вони там далі продовжують займатися, тренуватись. Хтось уже і тренує. Деякі теж сильні хлопці пішли на фронт, підписали контракт з Збройними силами України. Також було важко після паузи такої 3-4 місяці почати знову тренерську діяльність, зібрати цих дітей, щоб вони повернулися. Скажу чесно, багато хто повернувся за кордону, продовжили займатися, їздять, виступають і складають такий основний костяк от клубу. Ну, насамперед, особисто мене мотивує розвиток дітей. Завжди цікаво бачити, як вони приходять в зал, кажучи так, що от роблять перший крок, не вміють навіть елементарно віджиматись, кувиркатись, якихось таких загальнофізичного розвитку не вистачає. І ти от з дитини, яка ще вчора образно не могла віджиматись, присідати, ти робиш ведучого спортсмена, і ти бачиш, як він прогресує, як він перемагає на одному турнірі, спочатку місцевого рівня, потім обласного, потім він стає призером чемпіонату України, потім чемпіоном України. Це, мабуть, найбільша мотивація – це результат твоєї роботи. Якісний тренер, мабуть, це тренер в першу чергу, який зосереджений на результаті своїх спортсменів. Ніякі інші аргументи не можуть бути. На розвитку, на рості своїх спортсменів. Це справжній, якісний і це тренер. Я стараюсь постійно мотивувати своїх спортсменів, задаючи їм такі питання, чому от хтось став чемпіоном світу, а ти ні. Чому хтось зараз член національної збірної команди, а ти ні. Ви всі однакові, ви маєте дві руки, дві ноги, ви живі, здорові, ви змагаєтесь в рівних умовах, всі в одних вагових категоріях та віковим. І чесно скажу, ну, з мотивацією в нас все виходить, і, ну, вдається. Вони самі собі ставлять високі цілі. І скажу так, завдяки ще ери і епохи соцмереж, вони самі бачать, як їхні конкуренти на змаганнях десь їздять, виступають, перемагають, на яких вони зборах проходять. Їх мотивує те, що там збірна команди національна проходить навчально-тренувальні збори в Таїланді, те, що вони проходять навчально-тренувальні збори в Кончі-Заспі, на тренування приїжджає Олександр Усик. І завдяки соцмережам спортсмени самі це бачать і от думають, а чому ж, ну, не я зараз в Таїланді, чому не я там виходжу представляти Україну, захищати інтереси України, і чому не я стою на найвищій сходинці п'єдесталу на чемпіонаті світу, Європи. Федерація завжди підтримує спортсменів, федерація дає гарну підтримку, тренують їх на зборах, навчально-тренувальних зборах найкращі тренери України. Це костяк, який вже дуже багато років займається розвитком федерації. І вони на тому рівні, що от збірна команда України, я ж кажу, постійно в топ-3 команд на міжнародних змаганнях. І в цьому році вони зайняли перше загальнокомандне місце в Таїланді, а Таїланд зайняв друге. Батьки На жаль, в нас в Житомирі більше звикли до таких, якщо віддають дитину в секцію єдиноборств, вони вибирають зазвичай айкідо, карате, теквондо. Ці види спорту, вони не настільки контактні, як тайський бокс. Він по праву вважається найбільш контактним і ну, самим жорстким видом єдиноборств серед аматорів. Тому доводиться з батьками проводити постійно з кожним зустрічі, діалог, показувати об'єм екіпіровки, який захищає дитину, що це жилети, це шолом, це налокітники, наколінники, захист ніг, паху. І пояснювати те, що от є градація по віку, діти, наприклад, до 12 років вони працюють без ударів в голову. Всі удари наносяться по корпусу та по ногам. З 12 років вони вже працюють тільки руки в голову. Пояснюю те, що, ну, батьки звертаються, там, дитину ми привели на секцію, там, і ще про якісь спортивні досягнення мова не йде, а йде там про самозахист, щоб він міг за себе. От. Але ми боїмось, що його тут травмують. Я завжди пояснюю, що от одразу він в парах і спарингах працювати не буде до того часу, поки він не буде вміти захищатись, працювати в стійці, сам завдавати удари, контратакувати, ну, я ж кажу, захищатися. І завжди пояснюю батькам, що якщо ви віддаєте дитину для самозахисту, ну, зрозумійте, на вулиці чи в якійсь такій ситуації ніхто з нею в дозований контакт не буде працювати. Це буде завжди повний контакт. Тому ваша дитина повинна бути готова. Завдяки тренуванням вона буде готова. Бо зазвичай всі якісь сутички, суперечки на вулиці закінчуються, там ніхто не думає ні про що. Як чи слабо я ударю, чи завдам якої шкоди, навпаки, стараються завдати шкоди. Тому ці діти, вони вчаться вже до цього бути готовими. Поки що в нас сильних два клуби на область – це в Житомирі і в Бердичеві, клуб «Казак». Тому я вважаю, що в нас за останні роки рівень внутрішнього чемпіонату виріс. До нас завжди приїжджають, ми постійно робимо відкриті чемпіонати, тому що приїхали бійці, конкуренти з усієї України. І завдяки цьому, чим буде у нас вищий рівень внутрішнього чемпіонату, тим на вищому рівні наші бійці будуть боксувати на чемпіонатах України та всеукраїнських турнірах. Багато залежить від наших чиновників, нашої влади. Підтримка місцевих чиновників дуже важлива. Хотілося б, щоб вони більше приділяли уваги спортсменам, які з міста Житомира, з Житомирського району, які перемагають на чемпіонатах України. Повірте, це дуже нелегко, це конкурентний вид спорту, рівень височезний.
Тому конкуренція теж висока, але ці діти, ну, з нашого клубу, з нашої області, вони стають першими на чемпіонатах України, на всеукраїнських турнірах, привозять завжди призові місця. Також на що хочеться звернути увагу, взагалі Федерація тайського боксу і муайтай в Україні розвивається стрімко. В кожному обласному центрі є по декілька клубів. Регулярно 3, 4, 5, 6 разів на рік проводяться турніри в обласних центрах. От, до прикладу, в Івано-Франківську ми були, тільки ми приймали участь 4 рази на турнірах. Це був Кубок міста, відкритий чемпіонат міста, відкритий Кубок Карпат та Кубок Івано-Франківської області. Хочеться залучати якихось інвесторів, спонсорів, щоб підтримували, розвивали, тому що це насамперед з 28-го року буде олімпійський вид спорту. Ця федерація по класифікації федерації на сайті Кабінету міністрів можна подивитись про це, що займає високі позиції, лідируючі позиції. І хочеться, щоб саме от, ну, не тільки в Житомирі, по всій Україні розвивається, але, чесно скажу, якось у нас Житомир трішки відстає. Житомир трішки відстає в плані розвитку Федерації тайського боксу. Станом, от ми підводимо такі підсумки вже завжди в клубі, кінець 24-го року, як ми виступили, де займали, що проводили. І скажу, що в нас в клубі є 5 чемпіонів України з тайського боксу, який проводився в Вінниці. Це діти, які перемогли серед там, в когось було в категорії 10, в когось 12, 9, 8 найсильніших тайбоксерів України. І саме наші учні нашого клубу, вони стали першими, стали чемпіонами України. Також 9 спортсменів перемогло на всеукраїнському турнірі з тайського боксу, присвячений воїнам Артану, спецпідрозділу Головного управління розвідки. Регулярно ми виступали на відкритому чемпіонаті Житомирської області, Кубку Житомирської області, відкритому чемпіонаті міста Бердичів, Івано-Франківської області, Кубка Івано-Франківської області. І завжди наша команда в складі області займала призове місце. Тобто перше, друге чи третє командне місце займала наша команда в командному заліку. Всі змагання ми поверталися додому з кубками. А так, щоб ви собі розуміли, команд зазвичай на таких турнірах, як я назвав, більше 10, 15, 20 клубів. І ми в топ-3, так. І ми знаходимося в топ-3. Завжди запрошуємо на пробне тренування. Житомирський агротехнічний коледж, вулиця Покровська, 96. Також, ну, за номером телефона, соцмережі, Топфайтер, Фейсбук, Інстаграм.